Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні середа, 12 квітня 2023 року. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте спробуємо розібратися в кількох, таких контраверсійних заявах. З одного боку, ми от чули щойно в новинах, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що анонсований український контрнаступ може початися і не навесні, а влітку. З іншого боку, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін впевнений, що Україна вже зараз має достатньо можливостей. Оці неузгодженості в заявах і анонсах – це така радіогра, я не знаю, як ви це оцінюєте?
Ну, узгоджувати заяви офіційних осіб з іноземними представниками, там офіційними або ні, ну ніхто не повинен, це раз. А по-друге, для військових є військова необхідність. Якщо це не політична. Ви розумієте, наступ українських військ – це військова операція. І вона почнеться тоді, коли буде складені всі можливі, ну, необхідні для цього умови. А те, що заявляють політики або заявляють люди, які, ну, не причетні до військового планування, ну, це один із елементів інформаційної війни, інформаційної гри.
Добре, там ще одна була фраза у Ллойда Остіна, значить, що українська сторона має чудовий план для того, щоб розпочати активні операції, але в його деталях обізнані тільки президент Зеленський і його оточення в державному керівництві. Вони, тобто українці, мають багато можливостей. Ми надали величезну кількість платформ, провели тренування величезної <clears throat> кількості військ. От, по суті, більш оптимістичний американський міністр оборони, ніж український прем'єр-міністр.
Ну, я думаю, що український прем'єр-міністр теж має деяку інформацію, але військові з військовими діляться, ну, більшими деталями. На жаль, і ситуація на фронті складається таким чином, що ця наступальна операція, вона нам потрібна вже, ну, дуже-дуже швидко.
Навіть так. Ще одна заява тепер уже від секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Він сказав, що для оцього запланованого контрнаступу існує якась велика кількість планів. Це точно не один і навіть три варіанти. Це замало, але рішення будуть ухвалювати, ну, про початок, в останній момент. Це так завжди відбувається у військовій справі. Що ви про це думаєте?
Абсолютно точно. В Генеральному штабі працює цілий оперативний відділ, який кожного дня, я підкреслюю, напрацьовує якісь плани, і начальник Генерального штабу і головнокомандуючі, вони просто вибирають ці плани. Але напрацювання планів – це не просто малювання стрілочок на карті, ну, як можна подумати. Це цілі заходи, які на певні підрозділи, певні бойові дії, ну, тобто час Ч, і там розписано час Ч плюс 1, час Ч плюс 2, тобто що повинен робити кожен командир бригади, кожен, це колосальна робота, але вона і там, ну, достатньо велика кількість штабних офіцерів над цим працює, і фактично це по кожному напрямку, а стратегічного плану це взагалі, ну, така робота, яка йде, ну, постійно 24/7.
Добре, я от бачив днями в одному з оглядів цікаву тезу про те, що українські сили оборони, це не лише Збройних сил стосується, а й підрозділів Нацгвардії, територіальної оборони, всіх, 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 хто долучений до сил оборони, що зараз вони демонструють отаку мережецентричність, коли завдяки горизонтальним зв'язкам, завдяки тому, що це вже стало абсолютною нормою, коли підрозділ заходить на якийсь сектор, вони обов'язково перезнайомляться зі своїми сусідами, обов'язково налагоджують горизонтальну координацію між собою, і тому, власне, ну, воно як рідина себе іноді поводить, що отут був наче підрозділ, а потім на власній ініціативі і в координації з сусідами вони вжух щось зробили, і потім знову, наприклад, відійшли чи там перегрупувалися. Оця мережецентричність і горизонтальні зв'язки, на відміну від російської чітко вертикально інтегрованої армії. Що це нам дає?
Ну, це один із принципів управління військами НАТО, про який ми дуже багато говоримо і говорили до великого вторгнення. Але це ми більше про тактичний рівень.
Так.
Це про рівень сірої зони, це про рівень зміни якоїсь тактичної ситуації, тобто зайняття більш таких цікавих, скажімо так, позицій, але не про стратегічне. В стратегічному плані зберігається, і воно повинно бути така стрижнева система управління, де все залежить від саме людей, які приймають ці рішення. Я маю на увазі, перш за все, не міністра оборони, а головнокомандуючого, начальника Генерального штабу.
Зрозуміло, давайте тепер до ситуації на фронтах. Бахмут знову вже який дев'ятий, вже 9 місяців, мабуть, залишається найгарячішою точкою. У свіжому зведенні сказано, що Мар'їнка теж дуже сильно страждає від атак окупантів. І при цьому ми бачимо повідомлення, що далеко вони не заходять, мається на увазі, великого просування окупантів немає. Щодня знищуються там сотні, да, рідко буває день, коли менше 5 сотень окупантів знищено, і тим не менше наступальний потенціал у них все ще є. От Бахмут як, ну я не знаю, як м'ясорубка, але з іншого боку, як важка точка і для нас. Що нам треба про це знати?
Ну, на жаль, по Бахмуту у мене не так, ну, не взагалі не райдужне зрозуміння того, що зараз там відбувається. Якщо найближчим там тиждень, 10 днів не буде наступу, то я думаю, що, скоріш за все, Бахмут ми залишимо, перейдемо на другу лінію оборони. Тому що там росіяни перейшли до тактики практичного знищення міста. Вони зараз використовують і авіацію, і 500-кілограмові бомби, і сонцепьоки, і все, що можливо. Вони просто знищують дома і триматись там оборону просто ні за що. Західна частина міста, вона там дев'ятиповерхівки, і там, ну, чисто теоретично можна організувати оборону, але ця тактика, вона просто, ну, не залишає ніякої можливості для того, щоб обороняти.
Зрозуміло. Тоді давайте трошки про північну Луганщину, напрямки Сватово, Кремінна, дії окупантів в напрямку Куп'янська. Там теж неспокійно і були повідомлення кілька днів тому, що ворог там намагається концентруватися.
Там вони намагаються концентруватися, але там такі тактичні гойдалки. Знову ж таки, повертаємось до того, що там така географічне положення, ліси, що не типово для Донеччини, для Луганщини, для Донбасу взагалі. І там воювати дуже і дуже непросто. І це не вуличні бої, де просто у тебе більше піхоти, і ти просуваєшся там з великими втратами, але просуваєшся. Тут потрібна техніка, потрібні вогневі засоби, і тут залежить від того, хто зможе перекинути. Там дуже, дуже непроста логістика, і від цього, але просування говорити теж дуже важко, тому що там немає населених пунктів, і всі ці просування в лісі, розумієте, лінію фронту там, ну, фактично неможливо намалювати. Величезна кількість сірих зон, величезна кількість там таких моментів, які, ну, не можна говорити, що росіяни там просунулись або вони відійшли, тому що ця територія взагалі нікому не контролювалась. Контролюватись там неможливо, тобто це ліс.
Зрозуміло, а тоді південніше, якщо взяти, було напередодні повідомлення від Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Наталя Гуменюк, речниця, сказала про це, що окупанти якраз на півдні відступають від лінії зіткнення, точніше відводять свою техніку подалі в тил, щоб її не уражала, наприклад, наша артилерія або міномети. Що ми про це маємо розуміти?
А знову ж таки, південь – це плоска степова зона, і росіянам там фактично дуже, і, ну, будь-кому, хто буде оборонятися, в даному випадку агресору, їм дуже важко там зробити якісь фортифікації. І те, що ми бачили останніми днями, тобто 70-кілометровий окоп, це один із елементів, невелика кількість населених пунктів, невелика кількість лісополос. І тому там саме, ну, как би, є і такий ідеальний варіант для використовування танкових клінів і танкового кулака, який зараз формується українською армією. Тому, звісно, росіяни там ну, не розуміють, яким чином робити оборону. Вони, так сказати, дергаються з одного місця в інше, але по досвіду там Другої світової війни, на жаль, у нас іншого досвіду немає, ця оборона ну, потужно проривається дуже і дуже швидко. Це не високоурбанізований Донбас, де можна зачепитися за якесь невеличке містечко або там якийсь хутор і триматися до достатньо довгий час, як ми це бачимо. Це пласка степова зона.
Битви в степу. Ну що ж, з цим розібралися. Тоді ще один момент, який хотів обговорити з отих витоків секретних документів, про які в Сполучених Штатах вже почали розслідування, і про це їх міністр Ллойд Остін сказав, що вони передали Мін'юсту, і Мін'юст все це там дослідить, звідки це могло, значить, вилитись в публічний простір. Але в цих документах, зокрема, міститься фраза про те, що в лютому-березні цього року в Україні перебували 50 бійців сил спеціального призначення з Великої Британії. І от, власне, 50 – це невелика кількість з одного боку, а з іншого, що вони могли тут робити? Охороняти посольства, Що це за робота?
Ну, це, по-перше, охорона посольства, це однозначно. А по-друге, це інструкторська робота в, ну, скажімо так, в тилу. Тобто інструкторська робота там за кордоном України це так, але є підрозділи, які відводяться від лінії фронту, ну, їх не можна вивозити за кордони. Тобто можна мобілізованих відправити там в Німеччину, там в Британію або ще кудись там підготувати. А є підрозділи, які, ну, критично важливі на фронті, і їх відводять в тил, в недалекий тил, всього там на 2-3 тижні, і вони там теж потребують підготовки, перепідготовки на нову зброю, на нову тактику. Тому наявність не тільки британських, а й спецпризначенців, інструкторів з інших держав – це, ну, нормальна практика для української армії.
А давайте ще одну деталь з вами обговоримо. Була фраза про те, що можуть запросити, ну, Україна може запросити пілотів, які вже мають досвід керування, ну, наприклад, F-16, для того, щоб вони, ну, умовно, як іноземний легіон, приїхали до України, і тоді це скоротить терміни, тому що їх не треба вже буде готувати. Та про це говорили, що це місяцями все одно триває підготовка льотного складу. Наскільки ви бачите це реалістичним, що можуть якраз якісь іноземні легіонери, що вже мають досвід пілотування F-16, наприклад, та приїхати до України і таким чином пришвидшити процес з авіацією?
Ну, цей варіант, він обговорюється не тільки у нас, але й на Заході. Але тут стримуючим фактором для цього є відсутність інфраструктури. Тобто, умовно кажучи, у нас немає чим заправити ці літаки, у нас немає ракет, у нас немає, ну, практично нічого. Тобто вся радянська інфраструктура підтримки літаків, вертольотів, ну, для F-16, для «Міражей», там, для яких інших літаків і вертольотів західного виробництва, вона, ну, її практично не існує. І підготовка саме технічних кадрів є однією з величезних проблем, яка, я думаю, вирішується, але вона, ну, не так швидко буде вирішена. Так, пілоти можуть бути, це може бути якась компанія, яка має договір, наприклад, з українським урядом, не обов'язково це будуть іноземний легіон, це може бути на будь-якій основі, але Є величезний на Заході, є величезна дискусія в тому плані, що наскільки ці льотчики будуть, ну, скажімо так, будуть ефективні в умовах тієї війни, що у нас є. Тому що їх бойовий досвід – це протипартизанські операції в Іракі, в Афганістані, в інших містах, а з масованою ППО, з російськими винищувачами ніхто в світі не стикався в бою, і тому ті ж американські аналітики, вони говорять, що ну, рішення так може бути, але наскільки це правильно, ми не знаємо.
Цікавий аспект, що справді навіть ті пілоти, які мають бойовий досвід, то вони мають його у боротьбі з якимись, ну, дійсно, маджахедами чи з якимись повстанцями, тобто не в таких типах війни вони брали участь. Ще одна частина оцих секретних документів, там міститься інформація, принаймні про це пише видання The Economist, що за отим, ну, за безпілотником, точніше, за тими людьми, які запускали безпілотник, він пошкодив радіолокаційний літак А-50У на аеродромі Мачулищі в Білорусі, що нібито за оцими людьми могли стояти агенти СБУ. Отак от через такі повідомлення у мене починає іноді складатися враження, що українське СБУ – це вже сильніше, ніж Моссад. Що ви про це думаєте?
Ну, там дуже багато незрозумілого, але знаючи, як охороняються аеродроми в той же Білорусі або в Росії, і ну, маючи певні історичні аналогії, я можу сказати, що прикрити аеродром, але це дуже велика площина, від ось таких нальотів практично неможливо. А те, що люди на такому цивільному безпілотнику можуть дуже просто залетіти на аеродром і пошкодити якусь техніку, це взагалі не проблема. І тому бачити за цим руку СБУ, ну, я більше би сказав про яку зовнішню розвідку або гру СБУ, у них достатньо роботи і внутрі країни.
Добре, ну просто цікаво, що да, якщо подивитися, ну так собі уявити, що лише злітна смуга для аеродрому – це там 2,5 чи 3,5 кілометри, а відповідно навколо цієї злітної смуги там, ну, точно колючим дротом все не закриєш і безпілотник може пролетіти. Добре, ви сказали на початку нашої розмови, що зараз, наприклад, ситуація в Бахмуті настільки складна, що, ну от, тиждень-10 днів, і якщо не буде якихось контрдій з українського боку, то, напевно, місто доведеться залишити. А ви можете собі уявити, що от при цій погоді, при такому стані ґрунтів, щось активне може початися справді от впродовж тижня чи двох?
Ну, про погоду потрібно, ну, ми бачимо погоду, яку за вікном, а погода, яка на Донбасі, вона, незважаючи на те, що це всього там 900 кілометрів від Києва там або ще менше, вона зовсім інша. Тобто, наприклад, там тепліше. Там вже, ну, якщо не підсохли ці дороги, але вони вже в такому стані, ну, напівпідсохлому, де можна чисто теоретично використати. Тобто, якщо буде така необхідність не чекати наступу, то він може бути, ну, навіть не загальний, якийсь локальний контрнаступ по фланговим ударам. Тобто, росіяни дуже, дуже нервуються із-за флангових ударів, і може виявитись так, що всі угруповання, яке війшло в Бахмут, воно може бути просто оточено. Напівоточено або повністю оточено. Для них, з військової точки зору, вони дуже нервуються. Там ситуація в тому, що потужний удар там справа або зліва, ну я мав з півночі або з півдня, він може причинити ну, повністю злам цієї ділянки фронту. Зрозуміло, що вони це прогнозують, але, ну, такий варіант є.
Такий варіант є. Дуже дякую вам за розмову і за роз'яснення. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами зараз на зв'язку. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, можете ставити запитання гостям наших ефірів. Звісно, найважливіші будемо озвучувати тут у студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.